Що стосується душі, психіки, тобто, ключова причина депресії з точки зору психіки, саме психічної складової, це невірне сприйняття подразників стресу. Ви знаєте, що таке стрес? Знаєте, що таке стрес? Стрес – це реакція людини на подразник. Ну, це будь-який подразник. Це може бути ворог, новина, новина, це може бути м- просто там машина на пішоход, на пішохідному переході. Це будь-який подразник, там, прищик, біль, все, що завгодно може бути подразником. Але наша неправильна інтерпретація подразника є причиною депресії. Невірне сприйняття. Невірне сприйняття. Тому що дуже часто ми забуваємо, хто ми, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. І що взагалі відбувається. От ми дуже так спускаємося на примітивне таке сприйняття життя, і оце примітивне сприйняття життя приводить нас к депресії. Стосунки або відносини, які ми сприймаємо як ресурс, первинний ресурс. Ви знаєте, є причиною депресії. Ви знаєте, що е, людина, от, я дуже часто задаю таке питання своїм пацієнтам. Дуже часто. Я задаю наступне питання. Я кажу, скажіть, будь ласка, що вас надихає жити? От що вас піднімає з ліжка зранку? Що вас енергізує? Що вас от дає вам енергію? Ну і там починається кава, просто розуміння треба того, що треба відпрацювати кредит, там в мене все одно жінка підніме биттям подушки з ліжка, ну і так далі. Різні варіанти. От, хтось більш свідомо, хтось називає там. Але є первинні ресурси, які мають нас живити. Первинні ресурси – це ресурси, які у вас ніхто, увага, ніхто ніколи не забере. Чуєте? Щоб захистити себе від депресії, мають бути такі ресурси, які у вас ніхто ніколи не забере. Наприклад, це а, поспівати, це м- зробити прогулянку, контрастний душ. Дуже прості речі.
А от стосунки, спілкування з людьми, бо спілкування з Богом – це теж первинний ресурс, Бога ніхто вас не забере, він завжди є, завжди доступний. А от люди не завжди доступні, вони є вторинним ресурсом. І якщо ми будуємо свій ресурс на спілкування з людьми, ми ризикуємо попасти в депресію, коли людина змінюється або людина зникає і так далі. Ще величезною причиною, відповідно, як наслідок, коли ресурс використовується, людина використовується як ресурс, є холодність або зміна ставлення людини до тебе. Холодність емоцій, інше ставлення, зміна ставлення, знецінення людей. Знецінення людини. Дуже часто до мене звертаються. Особливо це причина вигорання. В команді, коли ти працюєш, ти вкладаєш, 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 а тебе не оцінюють. Ти дивишся на це і думаєш, і для чого я це все роблю? Потім ти починаєш депресувати, а потім ти кажеш, ні, взагалі це не моє. А насправді причина була в тому, що ти неправильно зрозумів сутність твого призначення. От. І хто тобі це призначення дав? Тобі дала його не церква, тобі дала його не орган реєстрації шлюбів, а тобі дав його не пологовий будинок, тобі дав його Господь Бог. От на нього і рівняйся. Якщо він щось поміняв, то він тобі про це скаже. Ну і ще одна причина для депресії, дуже цікава причина, це моменти особливого успіху, до якого ти не є готовий. Буває таке, що ти вийшов на вершину, і ти далі не знаєш, що з цим робити, тому що в тебе немає досвідченості досягнення вершин або довіри. Ти спочатку ізначально по базі йдеш дитячою травмою. І коли ти вдруг раз наверху, тебе, тебе це лякає. Сьогодні ми ще про це поговоримо. Ну і ще одна причина для депресії – це пошук, пошук розваг, які сконцентровані на собі. Тобто егоцентричний спосіб життя, гедонізм, коли я лише себе розважаю. Врешті-решт ти приходиш в тупік, тому що ну, ну, можна купити каву за двадцять гривень, можна купити каву за сто гривень, можна купити каву за п'ятсот гривень, можна купити каву навіть за сто доларів, за тисячу, ну, за десять тисяч доларів вас вже ніхто за каву не пропонує. Це буде така сама кава, як інша. Розумієте, так? Є певний момент, коли вже ви не можете отримати більше, навіть за великі кошти, ви будете отримувати те саме. І гедонізм завжди має свій предел.